Три тисячі об'єктів топонімії перейменовано на Полтавщині з липня дві тисячі двадцять третього року у рамках виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Над цим працює спеціально створена комісія. Її робота триває.
Перше засідання цієї комісії мало такий стратегічний характер. Було підбито підсумки виконання закону, починаючи з двадцять сьомого липня по двадцять сьоме, двадцять сьоме липня минулого року по двадцять сьоме квітня цього року. І друге, окреслено стратегічний план дій до двадцять сьомого липня. Наведу такі цифри. Це дані Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. У Миргородському районі перейменовано шістсот п'ятдесят об'єктів топонімії, Лубенському триста двадцять два, Кременчуцькому сімсот тридцять сім, Полтавському тисяча двісті дев'яносто вісім.